Добрий день! Сьогодні хочу розпакувати таке трошки нестандартне за останні роки відео. Це коробка краси від 1STLY, або раніше Love Nature вони були. Вони випустили <laughs> нову коробочку краси, і випадково я побачила цей запуск, замовила. Я дуже люблю цю продукцію, тому давайте відкривати. Ось так вона виглядає всередині. Bad Day, Good Day, Stress, Skincare, Skincare, 1STLY. Така цікава листівочка. <laughs> Я, до речі, не знаю, що це. Гіалуронова кислота. Я так розумію, що це можна їсти навіть. О, давай знайомитися з новою ерою функціональних перекусів. Beauty, Fitness, Immune Energy. Enjoy. Не забудь подивитися в сторіс наш інстаграм ось тут. Колаген, полуниця, яблуко, різний beauty stuff, аби подарунок. Угу. Я так розумію, що це теж можна їсти. Да, це яблучно-полуничне снек-пюре, гуманізоване, стерилізоване. Пюре яблучне, пюре полуниці, інулін. Ага. Ну, тобто це можна як перекус десь в дорозі або коли зголоднів. Цікаво, обов'язково спробую. Перший продукт – це Probiotic Recovery Toner. Тут сто п'ятдесят мілілітрів, пробіотичні види різні, ну, стандартне нанесення тонеру, але який тут термін? Ага. Термін придатності ще, в принципі, в порядку, цікаво буде спробувати. Але, знову ж таки, я почну його, коли закінчу свої даний час з тим, чим я користуюся. Наступний продукт потрапляється мені, це крем 1STLY з ретиналем, м'яко оновлює шкіру, активно працюючи проти вікових змін і не викликаючи подразнень. Буде цікаво, але я не знаю, коли його тоді використовувати, якщо в мене є свій ретиноль, ретиналь, ну, не знаю, буду дивитися, можливо, напишу на пошту на 1STLY, і вони мені підскажуть, як його краще використовувати. Але упакування класне, і тут тридцять мілілітрів. Наступне – це ампульна сироватка з пі ді ар ен та гіалуроновою кислотою. Теж в порядку строк придатності тридцять мілілітрів, ну, стандартно на очищену шкіру, двадцять хвилин, і потім на зволожуючий якийсь крем наверх нанести. Цікаво буде спробувати також, <laughs> не знаю, я саме ось цю ампулу не використовувала. Наступне – це анті-акне сос спрей для боротьби з акне, антимікробні властивості засобу. Ну, тут, слава Богу, нема спирту, але все одно так, і поступово треба вводити. Ну, цікаво, але я думаю, що ось це я буду починати використовувати саме коли такий буде більш жаркий варіант влітку, бо зараз прямо таких боротьби з акне мені не потрібно. Наступне це Retinal A крем темними колами, та це цікаво взагалі. І бачите, тут такий цікавий м'ячик, чи як сказати, <laughs> з охолоджуючим ефектом, я думаю. І термін придатності теж тут в порядку. А і ось така ензимна пудра Я колись користувалася у них, до речі, ензимною пудрою, у них вона непогана була. Тут десять грам, тобто, ну, спробувати для того, чи вам підходить цей варі-, цей варіант продукту, чи ні, це буде найкращий варіант. Тут саліцилова кислота, тобто це непогано для очищення шкіри такої проблемної. Це дуже класна штучка, особливо коли оце у вас цикл, і під час там певних <laughs> періодів краще використовувати цю ензимну пудру. Але знову ж таки, її не потрібно щоразу щодня наносити. Ну, я наношу там раз чи два рази на тиждень. Так, і останній продукт – це маска 1STLY з каламіном, я не знаю, що це таке. А, і французькою рожевою глиною. Я такі маски люблю, якраз варіант, коли така більш тепла погода, або коли вам треба очистити шкіру, ці маски прикольні. На п'ятнадцять-двадцять хвилин необхідно нанести, потім змити теплою водою. Це гарний варіант догляду за такою проблемною або комбінованою шкірою. В принципі, це все, що було в цій коробочці краси. Я задоволена. Дивно, що нема от якогось а, саме очищаючого в форматі гелю або пінки засобу, але є ензимна пудра, і це теж непогано. І цікаво буде спробувати ось цей от <laughs> варіант, такий типу а-ля перекусу здорового. Цікаво, чи ви замовляєте такі бокси і взагалі пробували цю косметику або догляд за шкірою. І дякую, що ви мене дивитеся, підписуйтесь на канал та всім гарного дня. Па-па!